Шахтар збільшує відрив від Дніпра один, Динамо втрачає очки та віддаляється навіть від третього місця, а в матчі Металіст Верес зафіксований історичний результат з десятьма забитими м'ячами. Згадуємо усі ключові моменти двадцять першого туру У П Л та підбиваємо підсумки. Але перед початком цього відео нагадаю, щоб ви донатили на проєкт Ліга аеророзвідки. Це спільний проєкт компанії один плюс один Медіа з фондом «Повернись живим». Мета десять мільйонів гривень на мобільні пункти пересування операторів Б П Л А. Вже є сім з половиною мільйонів та зібрано кошти на два таких пункти і ще потрібен третій. Долучайтеся до збору, скануйте ось цей ку ар-код та шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі під цим відео. Матч відкриття двадцять першого туру У П Л відбувся на Закарпатті. Минай приймав криворізький Кривбас, команди, які мають різні завдання. Закарпатці борються за виживання, криворіжці мають шанси зачепитися навіть за єврокубки. Кривбас після перемоги над Зорею був сповнений сил та виглядав явним фаворитом у звітній грі. Минайці дуже жваво розпочали з самого початку. І вже на четвертій хвилині Олег Вишневський відкрив рахунок у матчі. Ігор Гончар протягнув м'яч до штрафного майданчика і викотив того на форварда. Вишневському залишалося просто пробити повз Андрія Кліщука. Після цього гості стали багато нервувати, і відверто на чужій половині поля у команди з Кривого Рогу мало що вдавалося. Таке ж продовжилося і в другому таймі, і емоції від цього у гостей лише наростали. Вибухнуло усе в середині другого тайму, коли Юрій Кравчук штовхнув у спину Артура Микитишина у карному майданчику, але арбітр Денис Шурман не побачив там ніякого фолу. Наставник Кривбаса Юрій Вернидуб, як завжди, був дуже емоційним. Він не стримував себе та розповів Шурману свою точку зору щодо епізоду з потенційним пенальті, за що був вилучений арбітром. Матч завершився перемогою Миная один нуль. Після гри Вернидуб скаже, що таке враження, ніби Кривбас перейшов комусь дорогу. А прес-служба Кривбасу після гри потролила і арбітрів, і натякнула на їх лояльність саме в бік Миная. Вони обіграли нещодавний тік-ток закарпатців з великодніми кошиками, але ці кошики у руках саме арбітрів матчу.
Наступний поєдинок змінив свою локацію за добу до початку гри. Зустрічалися Інгулець та Колос. Через неготовність газону на стадіоні в Петровому господарі перенесли матч до Києва на стадіон Баннікова. І це не зіграло їм на руку, що й відчувалося впродовж матчу. Проїхати близько трьохсот кілометрів менш ніж за добу до гри, про яку свіжість у ногах можна говорити. Гра не була багатою на моменти з обох сторін, проте ковалівці виглядали куди переконливішими. Ще в першому таймі команда Ярослава Вишняка створила декілька гострих нагод біля воріт Паламарчука, а наприкінці першого тайму навіть відкрили рахунок. Сергій М'якушко виконав подачу з кутового, Володимир Лисенко підправив м'яч головою, а Вадим Мілько замкнув дальню стійку і зробив рахунок один нуль. І навіть в другому таймі, маючи перевагу у рахунку, Колос виглядав куди цікавішим. Інгулець мав шанс зрівняти рахунок наприкінці матчу. Петрівці мали два гострих моменти, але перемогу все ж здобула команда з Ковалівки з мінімальною перевагою. Програму ігрового дня п'ятниці закривав матч у Львові між Рухом та Динамо. Кияни прибули на гру із здоровим Мірчею Луческу і після двох перемог поспіль мали б мати натхнення для майбутніх здобутків, враховуючи боротьбу за призові місця. Але з перших хвилин ми не побачили реактивний динамівський потяг, який би летів назустріч перемозі. До сорокової хвилини на обидві команди був лише один удар по воротах. І, власне, він був гольовим. Після класних індивідуальних дій на фланзі від Беніто Ванат відкрив рахунок в матчі. Але наприкінці тайму Рух встиг зрівняти рахунок. Після обрізки Шепелєва біля власного штрафного майданчика Климчук та Довгий на двох створили гол Руха та зрівняли рахунок один один. Після перерви Луческу спробував освіжити центральну лінію. Вийшли Царенко та Гармаш. Втім, поява цих футболістів не додала команді ігрової сили. А Гармаш навіть піддався критиці від Луческу після матчу. Мовляв, гравці його віку мають віддавати на полі набагато більше.
Другий тайм був менш переконливим для «Динамо», ніж перший. Взагалі, сміливо можна говорити, що Рух нічим не поступався киянам у другій частині гри. Можливо, атаки львів'ян навіть були гострішими та ближчими до забитих м'ячів. Втім, на арені Львів був зафіксований саме нічийний результат. «Динамо» знову втрачає очки і збільшує відставання від третього місця, на якому зараз перебуває «Зоря». Криза киян продовжується. Суботній день двадцять першого туру став надзвичайно цікавим. Глядачі Football Hub побачили одразу два поєдинки у прямому ефірі. В Ужгороді зустрічалися Металіст та Верес. Поєдинок, який проходив під акомпанемент дощів, і реальних, і гольових. Вже на тридцять восьмій хвилині матчу команди забили на двох сім м'ячів. Спочатку Картушов вивів харків'ян вперед після асисту Юрія Романюка. За п'ять хвилин Алекс Чідомере подвоїв перевагу Металіста, але Верес не збирався здаватися. На вісімнадцятій хвилині Андрій Близніченко реалізував одинадцятиметровий удар, а ще за п'ять хвилин Владислав Шарай з асисту того ж таки Близніченка зробив рахунок два два. Головний форвард Металіста Макс Прядун вже за дві хвилини повернув перевагу Металіста на табло. Але Денис Хондак знову відновив паритет у зустрічі після гри на стандарті від рівненців. Втім, на перерву команди пішли за переваги одного з колективів. Богдан Бойчук забив, напевно, один з найкращих голів цього сезону в У П Л. Ви подивіться, як футболіст зловив м'яч на ногу після рикошету і поцілив у дальній кут воріт. Рахунок став чотири три, і це був лише перший тайм. Що Верес, що Металіст – команди, яким необхідні очки у кожному матчі. Тому просто так віддавати навіть нічиї ніхто не збирався. В середині другого тайму команді Юрія Вірта все ж вдалося переламати хід поєдинка. Після чого Металісту було надзвичайно важко психологічно, адже Верес ударив дуже потужно. На п'ятдесят четвертій хвилині Владислав Шарай робить дубль після асисту Дмитра Кльоца. Ще за п'ять хвилин Андрій Близніченко реалізовує ще один пенальті, і рахунок стає чотири п'ять на користь Вереса. Втім, заміна Переці Огнєновича робить Владислава Наумця джокером команди. На вісімдесят другій хвилині Наумець розбирається у чужому карному майданчику і зрівнює рахунок п'ять п'ять. Саме такий результат і став остаточним у цій грі. Вперше в історії чемпіонатів України був зафіксований результат п'ять п'ять. І у восьме в історії в одному матчі команди забили десять м'ячів. До нового рекорду не вистачило лише одного забитого м'яча.
Одразу після гри «Металіст Верес» у Києві на стадіоні «Динамо» імені Лобановського відбувся центральний матч туру. Команди, які борються не тільки за призові місця, але і за чемпіонство. Якщо ще декілька турів тому Дніпро один сам міг вирішувати власну долю щодо чемпіонства, то тепер їм потрібно дивитися і на результати Шахтаря. Втім, куди цікавіше, матч розпочали луганці. На восьмій хвилині Зоря забила, але з положення поза грою. Втім, це був вже перший тривожний сигнал, адже Зоря дуже легко впоралася з захистом дніпрян. Попри це, саме команда Кучера створила більше гольових нагод біля воріт Олександра Сапутіна, але перший тайм зафіксував нічийний результат на табло. Все вирішилося у другі сорок п'ять хвилин гри. Героєм матчу став Назарій Русин. На п'ятдесят четвертій хвилині форвард Зорі потужним ударом лівою ногою прошив кіпера Дніпра один і вивів Зорю вперед. За чотири хвилини Русин вже записав у свій актив результативну передачу. Замкнув пас Едуарду Герреро і зробив рахунок два нуль. Становище дніпрян стало ще важчим, натомість Зоря стала почувати себе набагато спокійніше на полі. Але після цього дніпряни не зуміли створити достатньо моментів, аби зрівняти рахунок. Активним був Довбик, і свій м'яч він все ж забив у цьому матчі. Але цей гол був вже під завісу другого тайму. Зоря навіть не встигла розвести м'яч з центру, як арбітер зафіксував рахунок два один. Луганці беруть три очки і збільшують перевагу над «Динамо» та скорочують відставання власне від Дніпра один. Інтрига за призові місця закручується ще більше. Заключний матч суботи відбувся у Ковалівці. Саме там «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» проводив домашній поєдинок проти Олександрії. Харків'яни востаннє вигравали в У П Л ще в листопаді. І загалом за якістю гри цей колектив, напевно, є одним з найгірших навесні. Проте зіграти проти Олександрії в нічию вдруге за останні два місяці не проблема. До того ж, олександрійці за Руслана Ротаня дуже полюбляють нічиї. За сім поєдинків навесні у Олександрії шість нічиїх та одна перемога. Втім, це не заважає команді стабільно йти на п'ятій єврокубковій сходинці. За самою грою Олександрія була ближчою до перемоги. З боку команди Ротаня було більше гостроти попереду, але для якісного завершення поки бракує майстерності. Команди не забили ні одного голу. Із цікавих епізодів матчу варто відзначити травму Беки Вачіберадзе. Футболіст після зіткнення з Сігеєвим тримався за щелепу, а в клубі повідомили про підозру на перелом. Отже, бажаємо Бекі здоров'я. А наставник харків'ян Едмар став другим тренером у турі, якого вилучили. Він був незадоволений діями арбітра Олександра Дерда. Після матчу Едмар заявив:
Цього арбітра я знаю дуже давно. Є такі моменти, які треба припинити. Він ходить пішки в центрі поля, нічого не робить, не намагається наблизитись до моменту, а лише стоїть в центрі і свистить. Мені здається, йому вже пора закінчувати кар'єру арбітра. Він вирішив мене вилучити за те, що я йому сказав, що ти ходиш пішки. Образився і вилучив мене. Арбітр не встигає за грою, не бачить моменти. Можливо, прийшов час йому сказати «дякую футболу».
У пасхальну неділю в У П Л було два матчі. Шахтар вдруге за тиждень на арені Львів зустрічався з Еф Ка Львів. Після важкої мінімальної перемоги посеред тижня на гірників очікував ще один важкий бій з підопічними Анатолія Безсмертного. З приходом нового тренера леви не вигравали жодного матчу, але тут потрібно звертати увагу на суперників – Динамо, Дніпро один та двічі Шахтар. Але сама гра залишає надію прихильникам цього клубу. Ігор Йовічевич зі старту зробив декілька змін, на відміну від матчу посеред тижня. У старті вийшли два номінальних форварди – Кевін Келсі та Данило Сікан. Але голи забивали не вони. На сьомій хвилині Судаков виконав подачу з кутового. Ракицький підправив м'яча на дальню стійку, де першим на замиканні був Артем Бондаренко. Він і відкрив рахунок в матчі – один нуль. Закономірно з огляду на жвавий старт гірників у цьому матчі. Але від першого голу до другого обидві команди не створили надто багато гольових моментів. Шахтар не поспішав, а Еф Ка Львів не хотів сильно розкриватися, попри потребу забивати. Втім, навіть гра не на високих швидкостях принесла Шахтарю другий гол. Михайличенко виконав крос з флангу на дальню стійку, де знову Артем Бондаренко опинився перед воротами і замкнув передачу від партнера. два нуль. Шахтар здобуває перемогу на класі та збільшує відставання від Дніпра один і робить суттєвий крок назустріч чемпіонству. Програму двадцять першого туру закривав поєдинок у Одесі. Чорноморець приймав Ворсклу. Дві команди, які попри потужні амбіції поки не мають тих результатів, які від них очікують. Ворскла взагалі на подив багатьох опинилася в ситуації, де вони балансують між боротьбою за виживання та наближенням до зони Єврокубків. Чорноморець же перебуває на дуже тонкій межі над зоною вильоту. Отже, для двох команд очки у кожному матчі потрібні понад усе. Матч відверто був не надто видовищним. Це була зустріч команд, які мають значні ігрові проблеми. Отже, високої якості ми не побачили. Була дуже в'язка та важка гра для обох команд.
Чорноморець відверто розчарував. Дуже пасивний матч з боку підопічних Григорчука. Лише один точний удар по воротах, і той наприкінці матчу. Ворскла ж дійсно мала більше гольових нагод, проте долю гри вирішив один забитий м'яч. Полтавці дотисли суперника і лише на вісімдесят п'ятій хвилині зусиллями Тауляна Сефері відкрили рахунок в матчі. Асист на свій рахунок записав Денис Олійник. Ворскла здобуває другу перемогу поспіль в У П Л та потрохи закріплюється в середині турнірної таблиці. Пригадуємо результати усіх матчів двадцять першого туру У П Л. Минай несподівано обігрує Кривбас на своєму полі. Інгулець мінімально поступається Колосу. Рух грає в нічию з Динамо. Кияни віддаляються від зони Ліги Європи. Металіст та Верес провели історичний матч з десятьма забитими м'ячами. Зоря здобуває заслужену перемогу над Дніпром один у центральному матчі туру. Олександрія вп'яте грає в нічию навесні та ділить очки з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Шахтар впевнено обігрує Еф Ка Львів вдруге за тиждень, а Ворскла дотискає Чорноморець в Одесі. За дев'ять турів до кінця Шахтар випереджає Дніпро один на сім очок, втім дніпряни мають гру в запасі. Зоря скорочує відставання від Дніпра один після перемоги у очній зустрічі, а Динамо віддаляється від призових місць після нічиї у Львові. Олександрія впевнено замикає топ п'ять і за втраченими очками має двоматчеву перевагу над шостим місцем. Не менш цікава боротьба за виживання. Еф Ка Львів має на шість очок менше, ніж п'ятнадцятий Металіст. Втім, щільність з п'ятнадцятого по дев'яте місце в таблиці обіцяє гостру боротьбу на фінал сезону. У наступному двадцять другому турі У П Л на нас чекає класичне українське протистояння. Динамо у Києві гратиме із Шахтарем. Цей поєдинок ви зможете побачити у прямому ефірі Football Hub, так само як і матч Дніпро один Рух. Окрім цього, у п'ятницю двадцять першого квітня Колос зустрінеться з Зорею. Наступного дня у суботу Ворскла прийматиме Металіст. Верес зустрінеться з Минаєм. В неділю Еф Ка Львів прийматиме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Кривбас зіграє проти Чорноморця. У понеділок, двадцять четвертого квітня, ігрову програму двадцять другого туру закриють матчем Олександрія-Інгулець. Друзі, пишіть ви у коментарях до цього відео, які основні моменти двадцять першого туру вам запам'яталися найбільше. Хто для вас вже зараз є головним претендентом на чемпіонство, а хто є головним претендентом на виліт до першої ліги. Чекаємо ваш фідбек у коментарях до цього відео. Також закликаю вас донатити на проєкт Ліга аеророзвідки. Це спільний проєкт компанії один плюс один Медіа Спільно з фондом "Повернись живим" збираємо на мобільні пункти пересування операторів Б П Л А. З ними їхня робота буде більш безпечною та ефективною. Е, Ми вже зібрали близько семи з половиною мільйонів гривень. Фінальна мета десять мільйонів гривень. Е, Скануйте ось цей Q R-код, шукайте посилання в описі та закріпленому коментарі е, під цим відео. Кожен донат є надзвичайно важливим.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.